Всем приветик!
Привет всем, давно не виделись.
Мы наконец-то уже выбрались с корабля, в котором прожили практически 3 замечательных месяца.
Где у нас родился ребенок?
Да. И не только, появилось много знакомых, много хороших. Сразу привет Янке, да? Янчику привет, малым.
Конечно, <laughs> да, передаем Яне обязательно.
Да, Даньке привет, Златке, да.
Златки.
Мы, в общем, уже переехали, сняли домик.
Привет, Злата!
Вон Катюха Злате тоже передает привет.
Привет, Даня!
Вот получается, вот райончик наш такой, как в Сан-Андреасе в игре. Мы уже здесь третий день, сняли жилье, начинаем осваиваться потихоньку. А ще малих уже успів записати в школу, починаю їх водити десь з понеділка. Там уже як ми з лікарем рішимо, бо потрібно ще ж договоритись, щоб Катюху в школі інсуліном кололи. Можу погано, звісно, зараз говорити, бо раніше я розмовляв на російській мові, але потрібно починати свою рідну мову вчити досконало українську і переходити розмовляти чисто на українській мові. Вчора ми вже виходили в місто з дітьми і з Олею, але ми попали в такий вітер, ураганчик.
Вика, иди сюда.
Ну нічого, заблудились, дошли, да, Оль?
<laughs> Дійшла, йшла, тільки молилася, аби нас ніч не застала на вулиці і все, що ми купили, сирим не поїли.
Ну нічого. Розібралися. А, і Катюху нею, можливо, піде в гімнастику займатися, але якої саме ще нам не вирішили.
Не вирішили. Тут багато направлень є, яку саме можна обрати. Ну, це залежить від дітей, яку захочуть.
До речі, Оль, я сьогодні викупав погоду, казали дощ, але доща нема. Надіємось на те, що...
Вчора було написано, що буде сьогодні дощ, завтра буде злива, <laughs> післязавтра буде дуже сильний дощ.
Да.
Ну, бачиш, сьогодні все помінялось.
Діти!
Стоять! Куди ви тікаєте?
Малишня вже починає літіти кудись. У Сані новий байк.
Машина.
Машина зелена така.
А это мой байк.
Ага. Катюхи. Нам направо.
І Вика хоче привіт передати.
Привет!
Всім привіт, да, кажи. Подобаються їхні вулички такі, там, де машин мало, де вони їздять. Не так, як у нас, бо я живу от під Києвом, і у нас машини ганяють біля частного сектора, туди-сюди, і дуже важко йти, і переживаєш завжди за діток. Тут це подобається, що зроблено так, що машини майже не їздять. Бачите, вже тихонько <laughs> переходжу на українську мову, ну, буду старатися все більше і більше розмовляти на українській мові. Зараз якраз проходимо, я так розумію, коледж один із місцевих. Чи будемо його проходити? Ну, скоріше за все, це, мабуть, коледж чи інститут.
Ти що розповідаєш? Ти хочеш в той коледж?
Я нікуди від вас, дітки, не уходив.
Від вас втіче.
Від вас втічеш. Малі вже починають ляпати, що їм. Да, що їм захочеться. Ой, ти диви, які чайки, баклани, да, є. О, тут
Ворони біля вікна бачу.
ми ж зараз рядом з океаном. Я ж тобі казав, як це так, <laughs> що в океана не буде чайок чи бакланів.
Ну, да, вони там сидять, а тут полюють.
Да.
Боже, девочки, машина, и нечего здесь так прыгать, Катя.
Ну, діти, да, як завжди, починають чудити.
Ні, тут не треба бігати.
А мабуть.
Так, зіває нас зіває.
А може, це і не інститут чи коледж, Ольчик, я навіть ще не знаю. О, диви, який газончик там через дорогу, яке здання.
Це точно коледж.
Да.
Або старша школа, або коледж.
Ні, Оль, тут пишеться, що коледж направо. Напевно, що це є. Центр спорту. Ну, може, і спорт з чим-то. А це, мабуть, школа, да, чи коледж.
Я думаю,
Я тем более могу не смотреть видите прямо.
Айршайр.
Айшайр. О, а чого ви всі стали?
Мы ждем фото.
Папу чуть-чуть там.
Да, Катя. Воспитанням у тебе аж лізе. А ми, до речі, йдемо, як завжди, куди? В Азду. Ну, вчора ми були в Теско. Там купили продуктів. Туди.
Їсти хочеться кожного дня.
Да.
Що би не говорити, їсти хочеться.
Можно нам побегать?
Ну, ностальгія по кораблю є.
Можна на той стороні
Саме більше у дітей, бо вони там привикли, там багато дітей, багато аніматорів, розваг.
розваг.
Туди-сюди, вони вже там як вдома були. А Саня, то взагалі, це ж для нього був перший його дом, і він там стільки прожив на кораблі.
Зараз уже будемо починати життя самостійне, вже важко, важко, но ми зможемо. Саме головне, щоб
Старт був. Трошечки відпочинку.
Олечка змогла. Да, старт був, відпочили.
Диви, які гарненькі башенки на коледжі.
Да, там воно звідси, напевне, буде погано видно. Ну, ми ж ще, Оль, по місту погуляємо. Не зараз, але ще буде час.
Буде час? І ще буде прогулянка з ним. Ось тут студенти, бачиш?
Да, ну студенти тут. Може, це спортивна якась арена тут, знаєш. А ні, коледж, коледж. Пишеться коледж.
Написано.
Треба ще буде до океану з'їздити. Да? Так?
Обов'язково мені цікаво. Дивись, які споруди.
Споруди, небо глянь які.
Яке старе-престаре місто, в якому ми знаходимося. Ти бачиш, дивись? Бачиш, треба почитати історію.
Почитаємо. Ти нам потім розповіси
Може, це як церква, костьол, щось похоже.
історію міста. Не знаю, Ольгу.
Можливо.
Якщо от такі у нас поки справа. Ми ще далі йдемо. Отакий міст іде. Старовини. Ні, Оль, це не ринок. Олі вже мерещиться ринок в Шотландії. Ні, тут красиво, да, Оль, тут красиво. Мені дуже чимось напоминає це Німеччину. Я там теж таке бачу. Ну ж, Шотландія є Шотландія. Дуже гарна і красива держава. Дуже добрі і відзивчиві люди. Отак. Зараз будемо. О, такі от тунелі.
Фу, воняет, это много.
Катя, це водичка пахне, просто дощова.
А 2 дня учиться, потому что я еще я потратила, чтобы приехать сюда.
Вон прикольные, да, Оль, собачки, смотри какие, детки.
Пап, вот она.
Вы снимаетесь, да?
А Катя уже вылазила. Катя, ну куда ж ты лезешь?
Но они ж быстро по... <laughs> Ну, им же ж интересно, Оль. Отдохнуть, посмотреть. Оль, будешь на собачку вылазить? Вон памятник такой тоже. Что, идемте дальше, да, время уже ж темнеть начинает.
О, мы почти засыпаем. Надо останавливаться.
Саня засыпает, да?
Угу.
Идемте, наверное, вот так направо и прямо. Это торговый, такой как магазинчик.
Молоко выпьем.
О, как солнце, да? Ой, птички, да, как Оль поют, эти бакланы, чайки.
Баклани бачиш всі. Ти знову перейшов.
Кстати, у Оли есть комната, да? Собственно, как в фильме. <laughs> Оля начинает все.
Так. Це твоя кімната, там, де кладова.
То комната Гарри Поттера. Под ступеньками.
Чулан.
Чулан. Який хвайний домик, да? Ольч.
Гарний, гарний.
Гарний.
Бачиш, нема таких напищених домів, як у нас в Україні.
Тебе, можливо, не чутно там, бо ти за 3 кілометри.
Я говорю, немає такого напищеності, як у нас в країні.
Бо тут всі люди наравні.
Так, і звичайний робітник, і який.
Неважливо, хто ти, ти така людина, як і всі. Коли та Азда вже буде, а?
Тобі не подобається гуляти?
Та з вами.
Дивися.
Якщо б оці не дуріли.
Тут диви, як гарненько, уютно. Віка, одійди від дороги.
Уютно, я не спорю.
Правильно, зі мною немає чого сперечатися.
Ой, Оля.
Особливо жінкою.
Та що, голос прорізався, чи ти конфету храбрості з'їла?
Що спадеш на коліна і будеш вибачатися.
Ти давно падала? <laughs>
Дивися, корзиночка. Для птахів, ні?
А?
Для птахів корзиночка.
Не знаю. Можливо. А можливо і ні.
Бачиш, будинки як у фільмах.
Так, да. Так воно і є, як в фільмах. Діти! Далеко не надо.
А ну, йди сюди, бо люди йдуть.
Диви, Оля. От Оля.
Катя, ти розумієш, що це частна собственность?
Це у них так опалення, вихід. Оп, як димоходики.
Це не можна. Да, це людське, не можна.
Ще трохи, то напевно вже Азду.
Нашли.
Начинаем потихоньку подходить. Вот так тут вы стойте. Пошли.
Тихо.
Так тут выглядит дорожка. Магазин Азда. Еще много тут есть всяких вот бутиков, магазинов.
Папа, дай деньги.
А ви були гроші.
Аби були гроші, Ольчику. Ми будемо всі надіятись, що ти їх заробиш. Оль.
Сподівайтесь, сподівайтесь.
Да? Ми будемо сподіватися, що ти заробиш пару мільйонів. Та даси нам, може, на кусочок хлібця якогось.
Ні, я за вас забуду тоді.
Ти ж мод.
И черный хлеб.
Чорний хліб, да, Катюх. Бо бачиш, Кажи.
Азда.
Азда, Азда. Ми вже всім не один випуск знімали з Аздою. Скоро у нас постійно буде Азда да Азда.
Азда.
Ну так називається сеть магазинів.
А я не умею говорить.
Вот и прошел наш день. Скупились малёха. Проголодались. Олечка уже печеньку ест. Ну ничего. Такой короткий обзор вышел. Просто
Повний рот.
переехали, да. Полный рот. Будет новых много выпусков. Всем спасибо, всем пока. Подписывайтесь, лайк.
До нових зустрічей!
До новых зустрічей.